Українці, українки, сьогодні ми вшанували пам'ять наших воїнів, які віддали своє життя за нашу державу, за нашу незалежність. Цей день пам'яті визначений саме на кінець літа, на 29 серпня, щоб нагадати усім про трагічні події 2014 року, про Іловайськ, про те, що ця війна, яка почалась з окупації Росією нашого Криму, з намагання захопити Донбас, має закінчитись саме там, у звільненому Криму, у звільнених містах Донбасу, виходом наших військових на державний кордон України. Ми завжди пам'ятали про цю нашу мету. Ми про неї не забуваємо. Збройні сили України, наша розвідка, наші сили оборони роблять всю свою справу. Я впевнений, що ви всі розумієте, що відбувається, за що ми боремось і чого ми прагнемо. І наші воїни не потребують жодних анонсів чи інформаційних хвиль у спину. Україна повертає своє і буде повертати. Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, Херсонщину, Крим, обов'язково всю нашу акваторію Чорного і Азовського морей, від Зміїного до Керченської протоки. Це буде. Це наше. І так само, як це розуміє наше суспільство, я хочу, щоб це розуміли окупанти. Не буде їм місця на українській землі. Хтось хоче знати, які у нас плани. Ви не почуєте конкретики від жодної дійсно відповідальної особи, бо це війна і так на війні. Але окупанти мають знати, ми будемо їх гнати до кордону, до нашого кордону, лінія якого не змінюється. Окупанти її добре знають. Якщо вони хочуть вижити, російським військовим настав час тікати. Їдьте додому. Якщо ви боїтесь повертатись до себе, додому в Росію, що ж, хай такі окупанти здаються в полон. Ми гарантуємо їм виконання усіх норм Женевських конвенцій. Якщо ж вони мене не почують, матимуть справу з нашими захисниками, які не зупиняться, поки не звільнять усе, що належить Україні. І це не щось особливе, це не щось таке, що нібито почалось. Ми говорили про це 187 днів. Сьогодні провів наради з військовими, з представниками військово-промислового сектору, з урядовцями. Важливі наради, важлива тематика, озвучувати її неправильно. Але результат з часом бачать усі. Бачать, коли наші захисники знищують логістику, бази, командні центри ворога. Це продовжимо. Зробив сьогодні три звернення до закордонних партнерів. Перше – Норвегія. Взяв участь в роботі енергетичного форуму. Хочу подякувати прем'єр-міністру Норвегії пану Стьоре за новий Пакет підтримки для України – близько 200 мільйонів доларів в рамках енергетичної підготовки до зими. Друге звернення – Франція. Потужне об'єднання підприємців, сотні тисяч бізнесменів, мільйони власників, менеджерів і робітників. Вдячний їм за підтримку, за розуміння, за що ми боремось в Україні і що ця боротьба спільна для усіх європейців. Третє звернення до учасників безпекового форуму в Словенії, зокрема до наших друзів, лідерів країн Центральної Європи і Балкан. Ввечері підписав указ про нагородження наших воїнів, 141 учасник бойових дій, відзначений державними нагородами, 10 з них посмертно. Дуже важливо, сьогодні мав честь вручити ордени «Золота зірка» рідним сім'ям героїв, які загинули під час виконання бойових завдань. Вічна пам'ять усім нашим героям, вічна слава усім, хто бореться за свободу для всієї нашої землі. Слава Україні!